Всім привіт! Зараз ми прийшли в такий невеличкий міні-зоопарк, щоб відволіктися. Ось, давайте ми подивимося. Привіт! Який ти гарненький. Ой, які гарні ви. Зараз ми вам дамо щось. У мене тут яблучко з собою. Ой, і тобі. І тобі. <laughs> Ой, а тут у нас хто? Так. Ой, ой. Це у нас що, козочки? Давайте яблучко. Давай цьому кабанчику. Ану, кидай. Привіт, який ти гарний. Ану, ой, який ти хороший. Да? А ти? Ану, давай. Ой, ой, ой. <laughs> Він мене. Ой. Ну, таке у нас сьогодні відео такого розважального характеру. <laughs> Ой, замазав мене.
Я боюсь.
Ти боїшся, не бійся. Ай! Вони штовхаються. Артур, не бійся. Весело з вами. Ой. Ану, ану, ой ти, ой, який хороший. Да.
Девочки, только не трогайте животных, там еще дальше есть.
Ой, а ось який, наче іграшковий. Ой, який хороший. Да, щас я тобі щось дам, щас. Оце мені подобається, оце. Да? Казкове козеня. Так, тут у нас знаходяться котики. Котики тут у нас якісь такі хомячки. Це у нас сова. Ой, яка вона гарна. Така горда.
Андрей!
Так.
Еду только приехал. Только смотрите, чтобы она к лошадям, хорошо?
І тут у нас кабанчики такі. Ой, які ви всі гарні, такі гарні. Ану, ось все. Да? Дайте. Опа. Всі красавчики, всі гарненькі. Да? Які красавчики, да? Ми тебе вже покормили, да, заюшка? Так, а тут у нас хто? Дайте сюди. Ось зараз у нас немає світла, вимкнули. Ну. Ой, який кабанчик, гляньте. Боже мой.
Ой, краса. Ви такі маленькі, гарненькі такі. Скільки ж тут вас, га? Скільки тут вас? Боже, боже, може я б собі б одного так забрала додому. Такі гарнесенькі, да? Малесенькі. Це мамка, мабуть, їхня. Чи це, чи це, я не знаю. А ну давай так. Ой! І що ти мене штовхаєш? <laughs> Він мене штовхає. Ой, ти такий малесенький, ти такий гарнесенький. Ой, Боже мой. Яка краса. От якби не тварини, квіти, це все нас рятує. Боже, в мене прям настрій піднявся. Да, тільки малесенькі ви. Ой, Боже, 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 Боже. Мені подобається у нього такий колір якийсь такий молочно, білий, такий гарний. З рижиною. Ти гарнесенький такий, коник ти, а? Гарнесенький, блакитноокий.
Да.
Тут поросята. Гля, як мишенята якісь. Це у нас лисиця, да? Дивіться, от вона так бігає. Ой, я даже... О, не співаю так, от, щоб вона в кадр попала повністю. Вона так бігає. Не співаю утримувати в кадрі. А тут у нас хто? А це у нас ішак, мабуть. Осел, да?
Осел. Да.
А ну. Зараз у нас погода така мряка і холодно. Грязюка оце така. Тобто зараз так все не дуже гарно виглядає. Ось. А ну. Ну, тварини, вони доглянуті. Вони доглянуті, накормлені. Я дивлюся, що тут їх годують непогано. Ось. Да? Ти. А це у нас поні, поні, да? Ой, яка маленька конячка, гарненька. Ой, а ти? І всі мене штовхають. Оці вони звірі, вони якісь ручні, вони штовхаються. Може, покормили? Поні, а ну подивися сюди, ти. Красуня. Красуня, а ну поглянь сюди. Не хоче вона дивитися на камеру. Тільки оцей козлик. <laughs> Да? Кукук, от ти такий хороший, глянь. Як його? Як тебе? Да? Як тебе звати? Всередину, да? Воно. Так, кабанчики такі.